Сьогодні у нас на відеоогляді буде ось такий генератор. Вага його п'ятдесят два кілограми, але він має всього-навсього три з половиною кіловата інверторного типу. Має автоматичний запуск, має зручну ручку, має також бак на десять літрів, ру-, е, дистанційний запуск, два ключі, є ручний запуск. Все має в собі вмонтовано, надзвичайно тихий. Зараз буде перший запуск. Так, продовжуємо. Як бачимо, він має три і п'ять кіловата, це номінально, чотири тисячі максимально. Плюс до того ще має вихід на дванадцять вольт, три тисячі шістсот обертів його максимальні обороти, на яких він буде працювати. Е, дуже багато є обезшумки, дуже багато. І така товста. Бачу, що мотор він вдягнутий в такий теж ізолятор, шумоізолятор, для того, щоб і охолоджувався правильно, бо тому що поток повітря воно направляє поміж оцю всередині такі канали повітряні. Карбюратор стоїть звичайний, просто має електронне регулювання. Ну і фільтр, звичайно. Фільтр трошечки, на мою думку, не вдало, але нічого. Бо тому що немає місця, щоб скинути кришку. Тим не менше, зараз буде запуск, шістсот грам масла заливається. По об'єму двигуна він має двісті двадцять кубиків. Зараз ми продовжимо. Масло шістсот грам заляли, трошки бензину і зараз будемо запускати. Не знаю, для чого його вага п'ятдесят два кілограми, але на цю потужність зазвичай генератори важать в районі там сорока двох — сорока чотирьох. Напевно, стільки обезшумки та інших, е, доповнюючих компонентів. Е, він має чотири, три з половиною — чотири кіловата максимально. І також зараз будемо тестувати на таких дуйчиках. Не знаю, чи він потягне, чи ні. Не пробував, але зараз протестуємо. Також він має ключики дистанційного запуску. Можна його як і вручну запускати, є шарпок. Перед запуском ми відкриваємо краник пального, нажимаємо кнопочку запуску. Можна нажати кнопочку ось тут на електро, а можна зажати кнопочку і запустити. Як бачимо, ідеально тихенько він працює, рівненько, не димить і в дійсності дуже мало шуму виділяє.
Вартує він своїх грошей. І однозначно. До речі, дуже інформаційна панель. Показує рівень пального, час роботи, вольтаж і нагрузку. І також частоту. Як бачимо, є попереджуючі ці е, лампочки, там недоста-, низький рівень масла, або перенавантаження, або ще щось таке інше. Також є, е, бачимо, екорежим і звичайний режим. Зараз ми включили екорежим, працює ще тихіше. А тепер вімкнемо звичайний режим, щоб він був готовий до наших зараз тестувань. Так, зараз вмикаємо по два кіловати дуйчики, сума, м-, сумарна потужність буде чотири кіловати. Зараз навантаження даємо два кіловати. Бачите, вже показує два і нуль навантаження. Як бачите, поки що робота не змінилась, вібрації в нього немає, та як в інших генераторах, коли отримує нагрузку. І зараз йому ще додатково вімкнемо кіловат. Так, як бачите, два і сім, два і вісім. І до кінця вмикаю на повну чотири і один, чотири і два кіловата. Поки він не вирубується, працює рівно. Щодо роботи претензій немає ніяких. Скільки часу він попрацює на таких нагрузках, я не буду пробувати. Я розумію, коли пише три і п'ять кіловата, це нормальний режим для нього три кіловата максимально, щоб він не грівся і не палив лишнього пального. Якщо хтось хоче використовувати його як три і п'ять чотири кіловати, то купіть генератор на, що з потужністю номіналу п'ять кіловат, а не три з половиною і наповну його нагружати. Як бачимо, на один і вісім працює ідеально. І глушим. Просто супер. Настільки тихо, настільки просто все працює. Так що ось така річ непогана. Рекомендуємо. Так, вона коштує гроші, але він того вартий.